Так, Колян, Изольда Филипповна, слушайте, може, йдемте отсюда, а? І кота Василя забирайте теж. Чо, чо ти няв... Ну, чо ти нявкаєш? Ти що, не бачиш, що ми їм мішаємо? Що і, і ти не бачиш? Що, і навіть нюхом не чувствуєш? А їм без нас так хорошо. Ні, таке буває, я підтверждаю, таке буває. Що от блукають десь по світу два загублених серденька. От вони блукають, блукають, місця собі не знаходять, і от вони зустрічаються, і от, ну, буквально іскра між ними проскакує. І все, і тут вони далі по житті разом. Понимают друг друга с полуслова, все у них хорошо, несмотря на всі наші з вами зависти, козни і інтриги.
Трамп заявил, что договорился о завершении войны с Путиным и ждет согласия Зеленского.
А я думав, що вам там вдвоєм хорошо, сухо і комфортно. <laughs> Їм, їм извращенцам третьої за- зачем-то еще подавай, непонятно ж зачем. Ви ж між собою вже про все договорились. Хто ми такі, щоб мішати цьому вашому інтиму? Ти, ти, таке, як, наче в замочну скважинку за ким-то подсматривають, аж ну, неудобно прямо як-то. Я із Зеленського понимаю, йому ж теж неудобно. Він е, все, чим може вам помогти, це стати отак між вами, взять вас обох за ручки и торжественно спросить, согласен ли ты, Владимир Владимирович, взять собі в партнери Дональда Фредовича, пока смерть не розлучить вас. Ну що ми тупим стоїм, говори «да».
Пришло время сказать «да». Трамп утверждает, что договорился с Путиным и подгоняет Зеленского.
Та ну блін, ну що ви в того Зеленського так уже прям вцепились вони, а? Путін, він такий, він же ж може і обідеться сейчас. Він скаже: Доні, я тебе що, я тебе не удовлетворяю? Тобі одного мене мало, зачем ти пхаєш в наші ідеальні отношения цього? Ми ж з тобою про все договорились уже. Та в тому-то і біда, говорить Трамп. Ми ж з тобою одне одного знаємо як облуплених. І хорошо знаємо ціну нашим договоренностям. Кстати, а, а про що ми там договорились? А ми з тобою про що то вообще договаривались?
Уступка России в том, что она останавливает войну и не захватывает всю Украину, Трамп. Американский президент Дональд Трамп считает, что прекращение войны и отказ от захвата всей территории Украины – это большая уступка от России.
Блін, от это ми неблагодарні, а? Нам таку величайшу милостиню так небрежно тако бросили. Причому даже не сам е, Путін, він до такого не опускається, він через свого повереного так снисходительно рішив нам її так скормить. Не всю Україну захватив, хороший ти наш чоловік. І ми, ну, просто обязаны це прийняти, стоя на коленях від благодарності. Там ще остались якісь тези русської пропаганди, які е, нова американська власть нам ще не переозвучила. Ні, ну то ідіть, учіть. Ідіть, учіть, потім же ж нам розкажете.
Военного решения войны нет. Рубио заявил, что США стали лучше понимать позицию эр эф. Сейчас мы лучше понимаем, потому что мы фактически начали говорить с ними после трех лет отсутствия разговоров, пояснил чиновник.
А ми сразу, кстати говоря, замітили, що як тільки ви почали з ними плотно общатися, ви от буквально самі на себе не похожими стали.
Це от як попасти в погану компанію, де тебе тут же і пить, і курить научать. А знаєте, отак зненацька узнать про Рюрика, печенегов половцев, австрійський генштаб. Це може даже похуже, чим научиться курить. Бо курить хоча б бросить можна, а Рюрик — це настільки ліпуча хрень, що від неї просто так уже не відділаєшся. Ну і чому вони вас там научили, і про що ви з ними там договорились, нам то ви хоча б по секрету можете розказати?
Песков. Украина должна вывести войска из новых регионов России для мира. В Москве пояснили, когда согласятся прекратить огонь.
О, у Трампа який конкурент нарисувався. Це ж вони з Пісковим, получается, зараз за одну зарплату горбатяться. Каждый день соревнуються, хто быстрее путінські хотелки озвучить. І, ну, давайте просто мислить логічно. Якщо вони не про це договорились, то смисл тоді Піскову от этот бред весь озвучувати? А він його озвучує як їхню общу позицію. Він уже не я, він уже ми.
По словам Пескова, сейчас мира хотят в США и России, но Европа заинтересована в военном столкновении. Именно европейские государства призывают продолжать боевые действия и отказываться от переговоров.
США і Росія йдуть уже рука об руку, а Європа і ми — це фу, які бяки, мішаємо їхній пламенной любви. Не, ну ладно, дали слово Піскову, давайте отак по-чесному дамо возможность сказати слово його альтер-эго. Щоб Путін ще не подумав, що ми тільки до одного з його фаворитів як-то склоняємося.
Трамп обвинил Зеленского в срыве сделки по Украине. Трамп. Слова Зеленского о Крыме вредят мирным переговорам с Россией.
Як вони можуть вредити? Росія, вона що, не в курсі? Що вона хрен на болті получить, а не наше согласие на юридичну анексію. І е, от Зеленський це зачем-то сказав, непонятно зачем. Росія, яка даже не догадувалась, що діла можуть йти таким образом. Ну, у неї, естественно, шок, вона в сльозах тут же біжить до Трампа, говорить: "Ну ми ж договорились", то есть з ким? Я що-то не пам'ятаю, щоб ми про таке вообще говорили. Та пойміть ви, дураки, я не можу таке вслух сказати. Ну, сразу не можу.
Трамп отметил, что Крым был потерян Украиной много лет назад при попустительстве бывшего американского лидера Барака Обамы и даже не является предметом обсуждения. Никто не просит Зеленского признать Крым российской территорией, но если он хочет Крым, почему они не боролись за него одиннадцать лет назад, когда он был передан России без единого выстрела, отметил Трамп.
А четвертий год війни цьому доморощеному любителю історії ні про що не говорить, ні? Він же сам нас, ну, буквально перед цим ругав за те, що ми дозволили, видите ли, собі з большой і сильною Росією воювати. Да, а зараз винуваті, що не воювали, і Обама у нього попуститель. А ти сам тоді хто? Обама той хоч тупо слився сразу, да, а ти вообще пішов і зараз за Росію мазу тянеш.
За нашою спиною з Путіним там про що-то договорився, і зараз Зеленського поливає за те, що його слова не совпадають, видите ли, з вашими договоренностями.
США пригрозили выйти из переговоров по Украине, если их план не примут. Вашингтону надоело текущее положение дел.
Та йдіть ви нахрен прямо сейчас. Нам лишні озвучувачі російських апетитів втричі не вперлись. І якщо вам це надоїло, то нехрен було туди лізти. І обіцяти якісь фантомні двадцять чотири часа, а, а зараз воно істерики якісь мастирить. Ми що ли винуваті, що ви оказались такими сопляками і лузерами? Чи Зеленський, який що-то Путіну Крим не віддає? А потім Донбас, а потім Херсон, а потім Запоріжжя, а потім... Ну, чо стоїм?
Трамп вернется в переговоры после ухудшения позиций Украины. Прогноз. Спецпредставитель США Стивен Уиткофф летит в Москву после провала переговоров в Лондоне, чтобы скоординировать позиции с Россией относительно дальнейших действий по украинскому треку.
Та нам на самом деле як-то даже фіолетово, про що ви там за нашими спинами шушукаєтесь. Нам, ну, абсолютно по барабану, як ви нахрен сходите. Обоє вместе, обнявшись, чи там поодиночке в разні сторони. Ми вже научені, ми знаємо, що ні з одним, ні з другим, ні про що договариваться вообще нельзя. Бо ми ж з вами вже договорились, ми ж договорились, да? Що Крим – це Україна. Хто це сказав? Напомнить? От фамилия Трамп щось комусь говорить?
Первая каденция Трампа, Крымская декларация, оружие для Украины и санкции против России. Десять дней спустя встречи Трампа и Путина США обнародовали Крымскую декларацию. Случилось это двадцать пятого июля две тысячи восемнадцатого года. Крымская декларация подтвердила непризнание аннексии полуострова Россией и провозгласила долгосрочную политику отказа в признании ее претензий на территорию, захваченную силой вопреки международному праву. Декларация имеет три параграфа, первый из которых гласит: Россия путем вторжения в Украину и попытки аннексии Крыма в две тысячи четырнадцатом году пыталась подорвать основополагающий международный принцип, соблюдаемый демократическими государствами. Ни одна страна не может силой изменять границы другой. В две тысячи двадцатом году тогдашний госсекретарь Помпео снова подчеркнул: Соединенные Штаты Америки в очередной раз заявляют: Крым – это Украина. Как указано в нашей Крымской декларации от июля две тысячи восемнадцатого года, США не признают и никогда не признают претензии России на суверенитет над этим полуостровом.
И никогда не признаю, да? Трамп первой каденции или Трамп второй каденции, це уже какой-то совершенно другий Трамп. Так смысл нам с тобой сейчас про что-то вообще договариваться? Ты нам сейчас что, третий какой-то Будапештский меморандум нарисуешь, да? Так нам ці ваші декларації, меморандуми, нам уже їх складувати ніде, ми нахрена, по-вашому, їх колекціонируємо. Так що ви давайте решайте, там, хто ви, що ви. Імпотенти ви или ще на що-то способны, не способны, нахрен с пляжа.
Нам одних брехунів хватає, ми в підбріхувачах не нуждаємося. І якщо зараз мене хтось захоче спросити: "Ой, а що ж ми будемо робити без американської помощи, ай-яй-яй, ай-яй-яй". А хто вам сказав, що та помощь вообще буде? Ні, вона буде, буде. Но тільки, видимо, не нам. І без такої американської помощи ми точно якось обійдемося. Ми то обійдемося, а от Росія не факт. Но її ми можемо успокоїти, одної вона точно не останеться. Ми зі своєї сторони поможемо їй зробити правильний вибор, і вам поможемо, якщо будете і далі дурака валять. Так, ну а тепер давайте дійсно про помощь, про помощь тим, хто дійсно зробив так, що Путін не смог оккупировать всю Україну. І ми знаємо, хто це зробив. І чого йому це не вдалося. Тому що це зробили Збройні сили України, або, скажімо так, Сили оборони України і Збройні сили України, зокрема. І ми з вами повинні максимально допомагати Збройним силам України, що ми з вами робимо. Ви молодці. Ми, я нагадаю, взяли під опіку сто двадцятий окремий розвідувальний полк, йому максимально допомагаємо. І треба продовжувати йому допомагати. І зараз я про іншу допомогу хотів би сказати. Я нагадаю, що не так давно відкрився офіційний YouTube канал сто двадцятого окремого розвідувального полку. Я вам дам на нього посиланнячко, там в куточку воно ж буде в описі до цього відео, в першому прикріпленому коментарі. Я закликаю всіх тих, хто цього ще не зробив, підписатись на цей канал, підписатись не тільки на YouTube канал, там є і інші канали в інших соцмережах, там є і Facebook, і TikTok, і X, колишній Twitter, і Instagram. Це все цікаво, це все правильно. Ви багато хорошого, цікавого дізнаєтесь, так що давайте на всі ці канали обов'язково, я ще раз закликаю, підпишіться. Бачите, я не так топлю навіть за підписки на наш канал, хоча міг би і згадати, але на канал сто двадцятого окремого розвідувального полку обов'язково підпишіться. І давайте не будемо забувати про допомогу цьому нашому розвідувальному полку. Ось у вас зараз на екрані знаходяться два ку ар-коди. Все дуже легко і просто. Навели смартфон, клацнули. Там у вас з'явилась така відповідна менюшка, перевели донат, нічого при цьому зазначати не треба. Це легко робиться з будь-якого банку світу. Значить, клацнули, перевели донат, там написано, що це е, один із ку ар-кодів це банка в Монобанкові, а другий це конверт Приватбанкові для сто двадцятого окремого розвідувального полку Збройних сил України. Туди от воно буквально напряму заходить, витрачається виключно на потреби полку, на потреби наших хлопців. Нічого вам писати, зазначати не треба, якщо вам це незручно. Опускаємось туди ж, де ми щойно з вами були, де е, опис до цього відео, іде перший прикріплений коментар, там є дуже багато корисної інформації, це для тих, хто донатить, кому ці варіанти незручні. Там ви знайдете купу інших варіантів. Там є і картка в Приватбанкові, в Монобанкові, короткі посилання, там є PayPal, там є Skrill, там є Bitcoin гаманець, там е, окремо хочу це відмітити, є наша сторінка на GoFundMe. Це дуже зручно для тих, хто живе за кордоном, особливо за кордоном в тих країнах, де, ну, зайвий раз, може, комусь би не хотілося би демонструвати свою підтримку Збройним силам України. Будь ласка, користуйтесь сторінкою на GoFundMe, там можна робити анонімні платежі, і ніхто не дізнається, що ви перевели гроші, перевели туди, куди треба, не будемо про це навіть говорити, навіть ми не будемо цього бачити. Так що давайте допомагаємо обов'язково Збройним силам України. І обов'язково, коли от ви користуєтесь одним, одним із цих варіантів, ви там, будь ласка, зазначайте, для кого платіж. Щоб там це чітко прозвучало для, там, для Збройних сил України, на полк, на розвідку, ну, щоб ми розуміли, що платіж воєнний, військовий, а тим, хто допомагає нашому проекту, тому що це, ну, так, як то кажуть, издревле, со времен Рюрика так повелось, що допомагають за цими ж координатами нашому проекту, ви тоді обов'язково щось зазначайте, щоб ми розуміли, що це допомога нашому проекту. Що це нашому Коляну Рюрику, що це княгині Ізольді Філіповні, чи коту Василю, блаженному нашому. Ну, коротше, щоб ви розуміли, просто відрізняли одні платежі від другого, але краще, якщо допомагаєте нашому проекту, ставати нашим спонсором. Це просто так звучить. Спонсором. Але, але да, спонсором на Ютубі, там от біля кнопочки «Підписати» знаходиться кнопочка «Спонсорство». Підіть, подивіться, там є такі малобюджетні варіанти. А найкраще, я от закликаю, ну щось мене погано чують, ну я отак ще конкретно хочу закликати, ставайте нашими партнерами на PATREON, нашими патронами, спонсорами, ну навіть не спонсорами, нашими шефами, патронами, нашими партнерами. Там же є вся інформація. Підключайтесь до нашої сторінки. Один раз просто зробіть оцю, пройдіть реєстрацію, там є мануал, опис, як це правильно зробити, і потім воно все працюватиме в автоматичному порядку, вам не треба буде нагадувати, ви не будете згадувати, не згадувати, зробили. Ні, один раз зробили навіть якийсь такий символічний платіж, за що ми вам буде, будемо дуже вдячні, що от ви на, в постійному режимі нам допомагаєте, але в першу чергу ми допомагаємо Збройним силам України, допомагаємо сто двадцятому окремому розвідувальному полку, на YouTube канал якого ви, я сподіваюся, ще раз наголошую, ви вже підписались. Ні, підпишіться, пожалкуйте, там багато цікавої інформації уже є, а буде іще більше. Ну і всі разом отак і зробимо те, що зроблять Збройні Сили України. Зробимо так, що все буде Україна, а так воно і буде.